Так, друзі, всім привіт! Сьогодні я хотів би поговорити про парасолі, зонтики, їх ще називають, грибки. Це для закріплення от утеплювача на фасаді. Ще би просто хотів сказати, що при виборі краще брати з металевим стержнем, тобто воно більш тримає краще, ніж з пластмасовим. Або якщо ви сильно економите, то брати хоча б по пару штук, щоб іменно зафіксувати пінопласт нормально. Тобто по краям з пластмасою, а по центру пахнути з металевим стержнем. Так він виглядає. Така, друзі, історія. Кому було цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Далі буде багато цікавого. Всім дякую за перегляд. Всім пока.